Привіт, я з Криму. Задавайте свої питання. Буду радий відповісти на все, що вас цікавить. Мені двадцять сім років, я родом з Криму і жив там з народження по дві тисячі двадцять другий рік. З дві тисячі шістнадцятого року я підтримую проукраїнську позицію. Задавайте свої питання. Буду радий відповісти. Пойгень. Який відсоток жителів Криму, на вашу думку, підтримує, підтримував про Укрпогляди? два. Яке ваше та загалом людей в Криму ставлення до кримських татар? Чи багато їх зараз там проживає? Третій. Яким було життя пересічного кримчанина після дві тисячі чотирнадцятого року та яким воно є зараз? Четвертий. Чи були проблеми з московськими спецслужбами після анексії? П'ятий. Чи можна було отримати по лицю за укрмову до дві тисячі двадцять другого тон? Станом на дві тисячі двадцять другий рік, на мою думку, лише п'ять-десять відсотків людей підтримують Україну. І це майже завжди дуже інтелектуальні люди, які відрізняються від загальної маси. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік їх було набагато більше. Багато з них переїхало до Європи. Пропаганда відіграла дуже велику роль, як я вже писав в іншому коментарі, з лютого дві тисячі чотирнадцятого року у нас не було українського телебачення. Крім того, до Криму приїхало дуже багато людей з Росії, що вже казати, для ФСБшників будували цілі житлові комплекси в кримських містах. Зокрема, я знаю про Армянськ. Другий моя думка – це земля кримських татар, їх єдиний дім на цій планеті. Так, їх проживає багато, більшість з них зросійщені. Серед місцевих до них ставлення сімдесят відсотків ксенофобське, тридцять відсотків нейтральне. Третій, з кожним роком після дві тисячі чотирнадцятого ступінь терору зростала в геометричній прогресії, тому багато людей просто пливуть за течією. Про п'ять-десять відсотків прекрасно почути від людини, що там жила після окупації. Бо у нас люблять казати, що в Криму ніколи не було українофобії, всі любили Україну, всі чекають Україну. А потім одна відома блогерка, що жила там у дві тисячі сьомому році, розповідає, що руський мир вже вповні був там. І я радше повірю їй, ніж усім цим словам від невідомих людей, які впевнені, що Крим завжди був проукраїнським. Він не був проукраїнським, але і проросійським не був. Їм роками розповідали про особливість Криму, і навіть більшість старшого населення вважає навіть зараз, що Крим не Росія і не Україна, а Крим – це окремо. У мене дружина з Сімферополя, я в Криму прожив з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Коли трапилась анексія, то за Рашку було відсотків двадцять, так як і за Україну. Більшості було тупо пофіг, як мені народ говорить, ну вийде, то будемо в Рашці, не вийде, то не вийде.
На площі Леніна в Сімферополі було пару десятків людей, типу мітинг за Рашку. Під Верховну Раду Криму навезли купу русні і козачків з Краснодару, вся округа була заставлена автобусами з кацапськими номерами, ватним був Севастополь, самі місцеві рахували його ненормальний. Я працював в великому аргохолдингу, а потім торговій компанії, багато їздив по Криму і спілкувався ж багатьма людьми. От я якраз із Севастополя. Вчився у єдиній в місті школі з українською мовою навчання і на вступі теж здавав українську. Нас таких було шістнадцять на увесь потік абітурієнтів у дві тисячі четвертому. При цьому я корінний, родичів поза межами Криму не маю. І так, Севастополь то був натурально російський анклав, не тільки через діючу базу, але й через тисячі російських пенсів, в тому числі військових, тобто ще досить молодих і активних людей. Але й у Симферополі, і тим більше у менших містах чи селах, легко можна було знайти пригод, розмовляючи на вулиці українською. Я як приїхав, то з татарами спокійно розмовляв українською, вони тільки деякі специфічні слова не розуміли, але це були знайомі татари. Після дві тисячі чотирнадцятого року це стало тупо небезпечно. В Сімферополі була тільки один гімназія, яка повністю викладала українською, в усіх інших школах це було тупо українські класи. Дружина взагалі в школі вчилась по московській програмі із московськими підручниками, і це звичайна ЗОШ в спальному районі. І навіть з цим вона каже, що у неї в класі було три людини, які топили за рашку, і то це діти тих, хто понаїхав раніше або мав родичів там. Іншим рашка була тупо сусід, як та ж Молдова чи Польща, і до неї діла не було. Але русня і далі розповідає, як ущемляли рускоязичних в Криму до анексії. Виїхав з Севастополя в дві тисячі чотирнадцятому, це було найкраще рішення в моєму житті, у мене було смішно. Я у дві тисячі тринадцятому переїхав до Києва по роботі, а коли у нас почалось, вирішив, що розумно буде побути із рідними, поки таке коїться. Не вірив, що це надовго. Ну, ось, побув. На початку дві тисячі п'ятнадцятого виїхав. То було вірне рішення, але сумую за Кримом просто капець. Жив у Криму до і після окупації. Серед мого оточення десь шістдесят п'ять-сімдесят відсотків підтримували Україну. Загалом по області, думаю, цей показник коливався десь у межах сорока-шістдесяти відсотків, залежно від вікового складу. Вважаю, що цей показник залежить від самого оточення, в якому людина живе.
Я так само з Криму, проживала там до дві тисячі двадцять другого року. А на момент дві тисячі чотирнадцятого року мені було п'ятнадцять років. Можу сказати, що дорослі люди з мого оточення на дві тисячі чотирнадцятий рік були всі проросійські. Якщо казати про людей мого віку, було десь п'ятдесят п'ятдесят. Але я бачила, як з роками вони всі стали проросійськими. Тому насправді сказати дуже важко, скільки людей були проукраїнськими. Але я гадаю, що на дві тисячі чотирнадцятий рік було багато, але вони, скоріш за все, переїхали на неокуповані території. Все так, майже усі мої проукраїнські друзі виїхали, наскільки далеко від Армянську ви жили. Прайри. Якось я мав розмову у військкоматі з представником слідчого комітету через мої проукраїнські настрої та через те, що я не віддавав свій український паспорт. Після цієї історії я поїхав жити до Харкова на кілька місяців, пізніше повернувся до Криму і ігнорував будь-які спроби влади взаємодіяти зі мною. Я працював в чорну, бо для офіційної роботи потрібна була довідка з військкомату. П'ятий час від часу я розмовляв з людьми виключно українською мовою. Всі розуміли, деякі посміхались, проблем я не мав. Показовий випадок: якось у дві тисячі сімнадцятому році на одному з російських свят у Севастополі, на головній площі, де було дуже багато людей, будучи трохи на підпитку, я кілька разів на весь голос крикнув «Слава Україні!». Дуже багато людей дивились на мене косо, але ніхто не наважився навіть підійти. Думаю, мені частково пощастило, плюс я завжди займався спортом і маю досить великі габарити. Думаю, що зараз усе закінчилося б набагато сумніше.